Привіт, глядачі, однесу вживану фритюрну олію сюди, де можна привезти, віддати. Бачите, скільки тут люди приносять. І її потім переробляють на якесь паливо, на дизельну олію. Ну, олія вжита, я не знаю. Нема де дівати тієї олії. Два-три рази підсмажила, фритюра, ще щось таке. Ну і треба виливати, а де виливати? Так. А тут можна взяти собі в заміну. Zwei genug. So. Noch ein. Und das Ecken, ja?
Ja, die haben sie da.
Okay, danke.
Na, wenn es ausgewaschen ist, die werden ja gewaschen.
Ah, die werde, und ja, dann,
Und wenn es nass sind, stecken sie das zusammen und dann entsteht das Vakuum.
genau, genau so das. Я такий взяла взамін. Сюди звозять вжиту стару техніку. Бачите, тут навіть є отакі радіатори старі. Тут можна дуже багато чого такого собі ще знайти. Який телевізор старий, а тут який старий. Ой, цікаві. Ну, тут ще такі старі телевізори, бачите. Тут телевізори. Де то люди? Де то люди ще такі старі мають? Ага. То телевізор, та. І то телевізор. А тут зараз подивлюся. А тут, ну, таке хтось викинув, може, воно ще й працює. Люди виносять, бо не потрібне їм. І викидають. Тут такий, бачите, ще продовжувач електричний. Цікаво, цікаво, чи воно працює. Ну, нічого таке. А тут не на, правильно, добре. Телевізори великі, бачите, такі. Грюндік, телевізор. Я не знаю, як тут можна. Чи то, я думаю, що можна взяти. Ну, дивіться, який великий телевізор там. Дуже великий. А тут що? О, бачите, ну, всяка всячина тут є. Тут, ну, тут вже щось розібране. А там далі контейнери, там і велосипеди, і крісла, і меблі. Що не хочеш тут. І все то позначено. Там прибори всякі тут. Бачите, комп'ютери. Все написано.
Ну, все-таки я собі ото взяла. Попробую вдома. Файне таке поставити. Нам всього треба. Зайшла в Пенні і дивлюся, які, які куски гарні м'яса. Два кілограми. З-під живота, дивіться, яке файне. Два з половиною кілограми. Який гарний кусок. Майже все м'ясо. Тут така філейка. По скільки вона? Кілограм по шість п'ятдесят. Теж файна така філейка. А тут акція вже. Написано по шість сорок дев'ять. Гарні куски такі. Тут таке теж такі, такі бочки гарні запекти. Скільки то кілограм? Кілограм по шість євро. Вона такі файні. Так. Що то м'ясо є? І все свіженьке таке. М. О, є сало. Бачите, можна самому шкварки собі зробити, але то вже таке кусками. От бачите, працює. Я включила і лампочки добрі, і все, таке люди викидають. Бачите, як гарно світить. Але там не можна в тих контейнерах брати нічого. Просто воно лежало так зверху, то я взяла. А так, щоб ритися в контейнерах, то не можна. Так, ми прийшли сюди з Меланією, то буде Хеллоуін. Клуб Мерсі в закупочному центрі такому зробили для дітей. Тут таке діти собі гарбуза купляють. Це коштує шість євро. шість євро такий білет. Тут і діти можуть собі проводити час. Е, але Меланія сидить не хоче. Що робити? Я сказала, щоб бабуся то робила.
О, от ми тут намалювали вже очі, ніс, ротик. Візду? Я das Меланія. Вибрали гарбуз. Гарбуз я беру додому. Хоча тут мішки стоять викидати, але я його візьму додому. Так, як ми вміємо все робити, не так, як австрійці, вони не знають, що то можна підсушити і їсти. Деньки. Я. Тримай сакал, розкрий сакал, розкрий, махав. Та яка ми знаємо все. То гарбуз можна висушити на спочатку його помити, оту слизь змити на друшляк, а потім в духовку, на бляху і просушити. І буде динька. Ми все знаємо. А вони би з таким не хотіли бавитися. От бачите, тут все вже до Хеллоуіна отаке зверху почіпляли. Ми викрутимося з всього. Так. Зараз ми, зараз ми будемо очі вирізувати, носа гарбуза. Меля сидить, вона не хоче вибирати деньок. Я вибрала деньки, така вона щось неактивна. Цей мужчина допомагає їм вибирати деньки. Ну, я вам кажу, бо австрійці самі не хочуть. Хоч. О, бачиш, як ми вирізали носика, очі, а от віки. Бачиш? Це не зуби. І Мелі єсть буде малін. А беремо ми свого гарбуза додому, і Меля буде вдома малювати. Так, я свої деньки розсипала на таку тканину і на підвіконник поставила тут тепло, і вони собі підсохнуть. Тоді поставлю їх в духовку, в бляшку, щоб вони підрум'янилися. І будуть файно хрупати і лускатися. Пам'ятаю, колись вдома розсипали на кухню, на тепленький блях, і вони собі там лежали, підсушувалися. Меланія. Зайшли з Меланією в гофер. Які гарні. Оці, їх називають тут каки. Е, ой, забуваю, як вони. Хурма. Давно я не бачила таких, таких гарних, таких здорових.
От знижку зробила сімдесят дев'ять сорок дев'ять. Дуже файні. Треба взяти. Лохина. Теж знижка в гофері. Ну, якщо зранку піти, то можна багато чого є. Знижка пів кілограма. М. А тут ще трускавки по три сорок дев'ять. Скільки? чотириста грам. Але файні. <coughs> Скільки? чотириста грам. Треба взяти. З Італії. Але одна в одну файні такі. Цікаво, які вони на смак. три сорок дев'ять.
Madonna, Amarena Donna, Amarena Donna,
Малина два сорок дев'ять. Скільки тут? сто двадцять п'ять грам.
Amariana Donna.
Поричка два євро. двісті п'ятдесят грам. Угу. Свіже все таке. Отеї маленької капусти, як я її не люблю. Не смачна вона мені. Запах мені такий відбиваючий. Кіця! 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 Така гарна. Дуже гарна, правда?
Ein Leopard.
Леопард.
Leopard.
Sehr schön. О, шов. Опс.
Sie hat scharfe Nägel.
Шарфенегель. Бач, але яка вона гарна. Ось яка гарна, ну як леопард.
Was ist das an ihren so?
Das ist
Um, was ist das an ihren Beinen? Schau so. An ihren Beinen.
Я weiß nicht.
Oh, miau, sie hat miau gesagt.
Опс. От новинка, бачите? Такого я ще не бачила. Ноги на пальці натягувати, щоб було тепло. Не знаю, що то воно зроблено. Produziert in Portugal. Ну таке, може, яке то термо, що не пропускає холоду, але для теплих ніг. Ну таке. Ну, повинно воно триматися на, то так на півстопи. Але дороге. двадцять євро, таке, бачите. Я думаю, що воно зручне і буде носитися. Переважно, переважно ми мерзнемо в пальці. Таке і таке. Такий колір. Різні розміри є.